Последний день прокуратуры. Все кабинеты закрыты, таблички все убраны.
В цій прокуратурі старі.
<coughs> Прокурор Зарева табличку не убрал. Сегодня 14 декабря. Не переживает только уборщица, правда? Она по-любому останется.
Йде конкретний вплив. Як тільки з'являються публікації у мережі на таких сайтах, як Україна кримінальна та інше, одразу починається робота, одразу ж, ну, там міліція рапортує про якісь великі досягнення.
3 роки.
І, ну, майже там два рази, три рази на місяць ми чуємо, що підозра буде постійно підписана. По-друге, немало знайомий з справою, з Сергієм, якби ми це все, ну, проходили, я був неодноразово на судових засіданнях, у тому числі і на апеляції, і на першій інстанції по депозиту.
Угу.
І тут цікаве питання, коли є ось цивільне рішення реальне, воно навіть і виконано, банк підтвердив, що ці гроші вкрали, ну, нічого немає. Тут я, ну, бачу, ви вже по деталях пішли.
Дивіться, значить,
Я думаю, що навіть далі.
давайте. Перше питання було по то, чи є вплив.
Это выходит последняя была проплата в марте 2009.
Угу.
Значить, з паном Бадида я особисто не знайомий, він не був на мене.
Последняя проплата. А что там это было? Что это? А вот это что? Это он за это
Ну, особисті дії не були.
Ну, там є мати, є Ломак. Ось дві людини, я точно.
Тобто я їх не знаю і вони ніякого впливу на мене не чинять.
Ви не знаєте Бадиду?
Особисто ні. Я знаю, хто це такий, він колишній цей депутат міської ради, але я його особисто не знаю. Тому я це. З приводу звернень народних депутатів. Згідно інструкції про порядок прийому розгляду звернень громадян народних депутатів, звернення народних депутатів розглядаються прокуратурою Закарпатської області і не можуть скеровуватися до прокуратур місцевого рівня.
Я буду ближе к 12, там еще расскажу, что я приеду, решаю. Я говорю, ты что еще продлеваешь на день, может на два, я подъеду к 12.
Я уточнюючи запитання.
Тому я не готовий вам сказати, яким чином вони були розглянуті.
Тоді наступне запитання, досить таке коректне запитання, якщо ви вже такий компетентний в інструкції, тоді інше питання.
Так.
Якщо обласна прокуратура розглядає такі звернення, будь ласка, поясніть, даючи вам контроль, як виконавцю, а ви безпосередньо є виконавець по розгляду даних депутатських звернень і включаючи звернень безпосередньо заявника, потерпівших.
Так. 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 Я вам з певністю можу сказати, що це провадження неодноразово перебувало в прокуратурі Закарпатської області на вивченні.
Ні, хвилиночку, хвилиночку. Ні, хвилиночку. Але ми знаємо, опять же, згідно листів і супровідних документів, які спрямовувалися з обласної прокуратури безпосередньо заявнику і народному депутату, реакції нуль.
Так. Так. Ну, це не є об'єктивно, тому що...
Хоча ви володієте про такі звернення, ви володієте про інші звернення, оскільки ви, як виконавець, готуєте відповідну інформацію, так, яка носить юридичний характер, не формальний, юридичний характер.
Вот 8, 11, 12. И сколько они стоят? Цена вот и дальше пошло. 2011. Пошло, пошло, пошло дальше. Смотри.
Але з усіх документів, Я так називаю документів, ми не бачимо якусь логічну, кульмінаційну, так би мовити.
Угу. Дивіться, тут є і представник потерпілого, і сам потерпілий, не можуть
Так.
32 и 11. Может, за это поставили?
підтвердити, вони з матеріалом справи ознайомились. Неодноразово до вас прокуратура міста вказівки. Справа складна, по справі виникає багато питань. Які питання я вам не можу підвідувати?
Я зрозумів, 3 роки складно вивчаєте, постійно даєте доручення.
Ну, і тепер виникає.
Час іде, ідуть зміни, постійно зміни, зміни, зміни. Я говорю, в нормативно-правовій базі. Інший момент, ви зараз фактично паралізовані. Тимчасово паралізовані.
Тимчасово, тому що
Є рішення двох інстанцій, які вступили в законну силу, і опять же шляхом маніпуляцій банк знову проводить схеми у формі шахрайства, схематично.
що робить такі слідчі дії, передбачено, я вам не праві.
Я зрозумів. Відповідь тоді підготуєте, а ваше керівництво підготує, ви як виконавець дасте інформацію, бо ви ще уповноважені готувати як виконавець на звернення згідно закону України про звернення громадян.
Так, звичайно. Ну, так, звичайно. Так, звичайно.
Є строки, розумні строки.
Так, звичайно.
Получимо, почитаємо, цікаво буде.
Так.
Все.
3 роки – це розумний срок.
Розумні, по КПК розумні, як вважає прокуратура. Вивчає, досліджує, дають вказівки, це системно.
Ну, просто я думаю, що тут, ну, це моя суб'єктивна думка, йде до того, щоб скинути цю справу по срокам позовної давності. Тобто ще ми можемо 3 роки вайдосити ці депозити, поки скаже, ну, 10 років пройшло, вже і мама не в податковій, вже і той безробітний бомж, і, власне, і мільйон гривень це вже 10 доларів, і тому можемо,
Ну,
Воно до цього і прослідковується
я це не
ну так, і ідея, якби прокуратура скидує на міліцію, міліція каже, що прокуратура винувата, а тут всі потім, коли вас разом збереш, це винувата система, Аваков, генпрокурор і президент, які понапридумували закони.
в процесуальній площині, да.
я таке не казав. І матеріали з підозрою мені прийшли в листопаді місяці, перший раз.
Ну, тоді злочин є.
Тому говорити про такі питання це буде некоректно. Давайте по справі деталі я вам не можу розказати, там є звернення, буде на відповідь.
3 года следствие никак не может.
Ну, ніяких сложностей, справа складна, тому такі питання.
Просто потому, что справа складна, да?